Лише один укус. Забирайся, геть звідси. Юля злякано махала руками, відганяючи бджолу, яка кружляла над її головою. Мамо, закричала дівчинка, вона на мене нападає. Юля побігла до мами, яка працювала на клумбі в саду. Мама розкрила свої обійми, і Юля сховалася за її спідницю, а зла бджола переслідувала дівчинку. Мама спокійно стояла, чекаючи, поки бджола полетить геть. Але комаха не збиралася здаватися. Оскільки мама заслонила Юлю від бджоли, та сіла на мамине плече і вжалила її. Ой, скривилася мама. Юлю, ти можеш вже не боятися цієї бджоли? Вона вжалила мене. Юля обережно витягла голову і подивилася на мамине плече, але швиденько сховалася, побачивши бджолу, яка все ще кружляла над ними. Вона тебе не вкусить, сказала мама. У неї всього одне жало. Ой, мамо, тобі дуже боляче, запитала Юля, коли бджола полетіла. Тебе вжалили замість мене. Я рада, що була тут і що все склалося саме так, відповіла мама. Коли через декілька хвилин мама витягнула жало, Юля розповіла. Минулої суботи наші вчителі сказали, що Ісус прийняв кару за наші гріхи. Але тоді я не зовсім розуміла, а тепер розумію. Це так само, як ти страждаєш за мене, і Господь страждав, тільки більше. Я хочу попросити Бога спасти мене прямо зараз. Мама обійняла Юлю. Я така рада, сказала вона. Бджолине жало було забуте, а Юля з мамою стали навколішки, щоб поговорити з Богом.